Тому що нам насправді досить сильно повезло. Одним із наших клієнтів, одним із наших консультантів нашої теми, якби людини, яка підтримує нашу тему, є досить відома вам особисто, я думаю, багато хто з вас впізнав. Приємні хвилювання в мене, коли я представляю цю людину. Це відомий аудитор, відомий юрист, відомий політичний і громадський діяч. Це кандидат на пост президента України. Я думаю, ви її впізнали. Вона нам, для нас прочитає лекцію, зв'язану з нашою реформою, пенсійною реформою, покаже своє бачення, хто, як не вона, може знати досить досконало цю тему. Інна Германівна Богословська. Прийміть з увагою слово.
Дякую. Мені дуже приємно було сьогодні зустріти тих людей, з якими ми вже були знайомі, і е, обличчя знайомі. І мені дуже приємно побачити тих, з ким ми ще не знайомі. У мене є двадцять хвилин. Я прошу, щоб мені, Міша, ви показали п'ятнадцять. Гаразд? Щоб ми вклалися. І я би хотіла е, сьогодні поговорити по декількох е, важливих речах, для того, щоб ви зрозуміли, яка велика перспектива в страхуванні життя в нас виявляється і яка велика перспектива в страхуванні пенсійному в нас відкривається. Ми сьогодні з вами розуміємо, що сьогоднішня система має велику кількість вад, і перш за все велика вада в тому, що в людей стає все менше і менше грошей і все менше і менше впевненості в тривалих довгих проєктах. Люди хочуть сьогодні на зараз, бо немає, немає віри, немає підґрунтя. І наше завдання – створити систему, в якої буде це відчуття, що можна надовго страхуватися, надовго вкладати гроші. І що нам до цього веде? Перше і головне, ми маємо розуміти, що солідарна пенсійна система е, почила в бозі. Реально почила в бозі. Тому що коли її вводили, перші солідарні системи, дев'ятсот п'ятий, дев'ятсот десятий, дев'ятсот сімнадцятий рік, коли вони почали з'являтися, тоді на одного працюючого було нуль цілих чотири десятих пенсіонера. Сьогодні на одного працюючого вже два, а за, за динамікою зростання середнього віку життя, то це вже буде чотири і п'ять. В дев'ятсот п'ятому році е, середня е, тривалість життя європейця була сорок два роки. В дві тисячі сімнадцятому – вісімдесят два. Жодна солідарна система такої напруги не витримає. І в усіх, фактично, в усіх странах, де вона була, сьогодні йде мова про те, що вона скінчилася, і все те, що раніше було в солідарній системі, бюджети беруть на себе, закривають пенсійні фонди, визначають декілька категорій пенсіонерів, чотири, п'ять. Для цих категорій визначають пенсію, там сто п'ятдесят, триста, чотириста п'ятдесят доларів, євро по цих категоріях. І це все, що може взяти на себе держава. Все решта – це накопичувальна пенсійна система. І ми е, безумовно до цього йдемо. І ті, хто е, буде більш підготовлений інструментально, ментально до того, той виграє.
Я дуже би хотіла, щоб ви а, того разу ми перейшли до того, як сьогодні з людьми а, працювати. Да? Що є big data, великий обсяг інформації, таргетування, що з, з людиною можна говорити тільки про те, що її е, цікавить. Якщо ви кажете їй про інше, вона вас не чує просто. Да? З е, любителями кошек давайте поговоримо о собаках. Бессмысленно, да? З прихильниками того, що люди мають право на е, збройний захист від нападу, поговоріть з тими, хто боїться е, миші. Да? Нема толку. Тобто сьогодні, коли ми розмовляємо з різними верствами людей, з різними групами, з різними ком'юніті, сьогодні вже нема класів. Сьогодні є ком'юніті. Да? Люди об'єднуються навколо того, що для них близько. А в мене є е, моя подруга, яка в п'ятдесят два роки народила першу дитину. І в неї було молоко. І вона так влюбилася в цю тему, що людина, дитину треба годувати молоком і груддю, що вона написала про це декілька постів, п'ятнадцять тисяч підписників за два тижні, і вона стала блогером. І сьогодні там вже є ком'юніті жінок, які навколо цього об'єдналися, вони розмовляють і про інше. Але те, що для них головне, це чи кормити груддю, чи не кормити груддю. І так в усьому абсолютно. І коли ви йдете до людей, я би дуже просила, щоб ви зараз спробували а, вже спілкуватися з тими, кому тридцять. Вони на сьогодні готові до інших форматів життя. Вони не вірять в солідарну систему. Вони ваші клієнти. До них треба іншим чином підходити. Да? Знайдіть ці, а, цю мову з ними. Зрозумійте, пощупайте, да, людину, коли ви з нею розмовляєте, зрозумійте, про що вона, да, що вона любить, що вона цінує. І зробіть це, бо це і для вас клас, бо це великий, великий шмат ринку, да? І для держави це клас. Тому що якщо наші тридцятилітні зрозуміють, що відповідальність за старість на сам-, на самих себе е, покладається, то в нас буде зовсім інший підхід до економіки. Тому я дуже вас прошу, якщо ви сильна компанія, у вас дуже сильна материнська компанія, у вас дуже сильні інструменти, кому, як не вам, починати це, от працювати з цим прошарком. Я прошу, бо це і для держави дуже важливо.